Так, колеги, переїхали на інше поле вже. Тут я знімав раніше його. І в Тіктокі там попадало відео. А тут у нас інша проблема. Там градом вибило. А тут у нас вівсюг і пшениця. В общем, прийдеться ще чистить. Чистить ріпачок. Ну а що зробиш? Зато потері немає, і то вже добре. Не знаю. Ну тут, звісно, такі собі, тут багато плес, де миші повиїдали. Коротше, поглумилися. Та, щось у нас цей год, звісно, не задався із ріпаком. Ну, дивіться, дорозі. Я пройшовся по дорозі, який прут знайшов. Викину його. Ой, в ліс. Подальше. Ну а в цілому, тут ріпачок доволі таки непоганий. Мені ось, зараз я переведу камеру. Ось так стану. Гляньте, мені по плечі. То, звісно, краще, ніж де у нас вибило. Ну і земелька тут три роки не оброблялася. Блін, теж так жалко його орати. Ну, зоримо, що зробити. Що зробиш? Волога на секундочку. п'ять і один. п'ять і один. Йоханий бабай. Уже сухущий, як перець. Це у нас такий ріпачок. Я ось даже ногою стою, а земля м'якусінька-м'якусінька. Обалдеть. Блін. Дивіться, що з ногами. Тут треба не в шортах ходити, а штани вдівати.
Ось уже й до завершення діло йде. Ріпак сезону двадцять два двадцять три. Вже все вам показав. По результатах не знаю, що воно виходить, тому що у нас датчика врожайності немає. Це одне, а інше вже при здачі там, може кого буде цікавить, тоді я скину чи отвітю на коментарі. Ну, це вже після того, коли вже вивеземо і будемо знати точну вагу, що у нас вийшло. Так що так, всім добра, здоров'я. Ставимо лайкоси, підтримуємо канал, коментуємо. Всім пока.